Їхня робота щодня рятує сотні життів, як військових, так і цивільних. Медична команда Чернігівського обласного центру крові працює над тим, аби постійно поповнювати запаси компонентів та препаратів донорської крові. Свою місію заклад почав виконувати 1 квітня 1944-го, 80 років тому. Технології вдосконалювалися, незмінною завжди залишалася потреба в крові. Медики розповідають, їхня професія – невід'ємна частина життя.
Дніпровську медичну академію закінчила, залишилась після інтернатури. Тут була міні-фабрика. Потім вже була заготівля, вона мені майже рідна заготівля, вона рідна. Півжиття проводиш тут. Да, і кожен куточок, кожен апарат, кожен співробітник, вони мені як рідні, це сім'я.
Я починала з донорського відділу, потім я працювала в відділі виробництва препаратів крові, потім була переведена в відділ контролю якості. Мабуть, кожен медичний працівник, коли йшов працювати в цю професію, він вважав, що він буде допомагати людям. Ну і наш центр, звичайно, він допомагає людям. Можливо, нашу роботу не так видно, як роботу лікарні, але саме наші компоненти, препарати спасають життя, коли це вже дуже критична ситуація.
Робота закладу докорінно змінилася на початку повномасштабного рашистського вторгнення, коли і Чернігів опинився у блокаді. Попри постійні обстріли та загрози з боку ворога, обласний центр крові ні на мить не припиняв працювати. Персонал виходив на роботу цілодобово і без вихідних, а тому всі медичні заклади нашого міста і області одержували запаси компонентів крові. Сюди постійно приходили донори. І на момент прильоту по вулиці Чорновола у приміщенні перебувало 50 осіб, які вчасно евакуювалися. Тоді у центрі вилетіли всі вікна і постраждало обладнання, котре не вдалося відновити.
Жодна людина не залишила своє місце роботи. І навіть попри відсутність і світла, і води, і взагалі умови були нелюдські. І люди приходили, здавали, а ми приймали. І кожен ранок вставали з тим, що ти встаєш і йдеш працювати. Ти кожен ранок, кожну ніч, бо це була і переробка, бо це було й отримання компонентів, які доставлялись і вночі доставлялись, переправлялись. Тобто робота, вона тут мурашник насправді був, і це, мабуть, і тримало людей, тому що важливо усвідомлювати, що ти і твоя робота важлива, і <laughs> на тому ми і стояли.
Із початку повномасштабного вторгнення ці Запроси на наші компоненти, вони дуже збільшились. Діяльність в цій сфері, вона залишилася, тільки більші виклики перед нашою службою, бо в зв'язку з тим, що є поранені багато, то дуже набагато треба більше крові і компонентів. Саме це у нас більше роботи. І робота, вона також дуже необхідна, бо при пораненнях часто бувають великі крововтрати, і саме без переливання крові це неможливо вилікувати.
Важливою складовою у роботі Чернігівського центру крові є матеріально-технічна база, яка потребує постійного нагляду. Тут цим займається Олександр Примак. Розповідає, прийшов у заклад водієм фактично на початку його становлення у 1976 році. Згодом же одержав посаду завідувача господарства.
Це такий заклад, мені просто цікаво було тут працювати. То, що я людина технічна, і тут завжди були технічні проблеми, ну от так якось. То, що мені пропонували інші роботи, але, наприклад, там сидяча робота, треба було когось ждати, це не моє. А тут ніколи сидіти, тут весь час рух і все, ну так от, ну така натура моя. Може, і жалкую десь, можна було десь знайти роботу і заробляти гроші. Особливої потреби у мене в них не було. У мене і хатина, все дома є, так що нормально.
І зараз центр працює попри всі виклики. За даними фахівців, від початку повномасштабного вторгнення кількість донорів значно зросла. Проте медики наголошують, що кожна крапля крові сьогодні важлива. У закладі допомагають нашим захисникам, формують постійні запаси компонентів крові для медичних закладів Чернігова, а у громадах області регулярно працюють виїзні бригади. Усе це задля того, аби наблизити нашу перемогу і врятувати найцінніше – людське життя.